Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Настя, і в цьому відео я хотіла вас би застерегти і попередити, що вас очікує в Канаді, і якщо ви не готові до такого, краще сюди не їхати. Перше, це бомжі і наркомани у великих містах. Це велика канадська проблема. І якщо ви їдете у великі міста, то очікуйте, що в центрі міста ви побачите ось таке. Якщо ви до цього не готові, краще сюди не їхати, тому що поміняти ви це, на жаль, ніяк не зможете. Ви або це приймаєте, або ні. Особливо це проблема Британської Колумбії, це найтепліша провінція. От у місті Ванкувері їм тут прям дозволено колотися на вулицях, да, і вони заходять в громадський транспорт, вони заходять в кафе, вони заходять в магазини, вони викрадають речі, і їм, на жаль, ніхто нічого зробити не може. Вони просто творять іноді таку діч, і ніхто нічого з ними не може зробити. І владі якось на них, в принципі, все одно. Друге, це важка робота. Готуйтесь до того, що перші роки в імміграції вам доведеться дуже багато працювати, тому що ціни в Канаді на все просто космічні, да, а зарплати на початку в основному маленькі. І щоб забезпечити собі нормальне повноцінне життя, вам доведеться дуже багато працювати. Дівчатка в основному йдуть в кафе, ресторани, магазини, в готелі там прибирає хто, хто там навіть на будівництво йдуть дівчатка. Да? І також є такий момент, що от в кафе, в магазинах, ресторанах не завжди дають full-time, а дають part-time роботу. І доводиться поєднувати дві, а то й три роботи. І повірте мені, працювати ось так по 50, 60, 65 годин в тиждень на протязі року, а то й двох, це реально дуже-дуже складно. Чоловіки в основному йдуть на будівництво, там зарплати вищі, але не забувайте, що це важка фізична робота. І якщо ви думаєте, що ви там в Україні були якимось директором, менеджером і так далі, і приїхавши сюди, ви одразу так вас візьмуть от кудись менеджером, то ні, на жаль, так це тут не працює. Тут в основному, якщо ви приїжджаєте, якщо у вас немає знайомих, ніяких курсів певних, сертифікатів, які ви пройшли тут, вас на такій позиції ніхто брати не буде. Одразу ви починаєте із чогось такого низького, потім поступово у вас з'являються якісь знайомства, якісь контакти, да, і вже потім можна якось от розуміти, куди вам іти далі. Ну, на початку, да, ми починаємо із чогось такого низенького. Потім Якщо ви також сюди приїжджаєте і ви думаєте, ну от я майстер по манікюру, чи там от майстер по війках, да, оці всі б'юті-процедури, косметолог, чи там тату майстер, це все прекрасно. Ви можете цим займатися тут і ви будете дуже гарно тут заробляти на цьому. Але піар ви із цим не отримаєте. Щоб отримати піар, ви повинні рік, а то й два працювати на когось на відповідній позиції. Потім ви отримаєте піар, да, і повністю можете йти в своє ремесло, full-time займатися чим вашій душі завгодно. Ну, щоб отримати піар, ви повинні працювати на когось тут. Також буває так, що от приїжджає сім'я, чоловік іде на будівництво, дівчинка займає б'юті-індустрією, да, там робить манікюри на дому, і вони отримують піар через нього, тому що він там працював на будівництві на протязі року-двох, да, на відповідній позиції. Третє — клімат. Канада — це північна країна, і в основному у всій Канаді зима дуже холодна і сніжна. І там сніг лежить десь 7, а то й 8 місяців. І температура може бути мінус 10, мінус 20, мінус 30, а то й мінус 40 градусів. Я проживаю в Британській Колумбії, це найтепліша провінція, і тут снігу немає. В принципі, ну, буває там за всю зиму один раз, два рази може випасти той сніжок. Температура в основному плюс 7 градусів. Але коли в тій всій частині Канади іде сніг, у мене в Ванкувері іде дощ. Тому місцеві називають <laughs> місто Ванкувер не Ванкувер, а Рейнкувер. Тому що тут от десь так із жовтня по травень люблять іти дощі. І дуже довгі, і ось такі затяжні. Сонечко, звичайно, іноді тут буває, але в основному небо пасмурне. Да, звичайно, там із травня по жовтень це неймовірне казкове місто, тут все цвіте, тут все пахне, тут є гори, океан і так далі. Але, да, на жаль, зима тут така не дуже <laughs> класна. Відносно тепла, але дощова. Да? І тому обирайте, от що вам більше подобається, або дощі, або сніг. Четверте, якщо ви не приймаєте рух ЛГБТ, якщо ви не приймаєте трансгендерів, краще сюди не їхати, тому що це все тут у повному розцвіті.
Особисто я дуже добре відношуся до геїв і лесбіянок, я приймаю цих людей і люблю цих людей. Але в мене наступне запитання до трансгендерів, а саме до того, що тут в школах дітям промивають мізки і заставляють сумніватися в своєму гендері. І якщо в один день до вас прийде ваша дитина і скаже: "Мамо, я хочу бути дівчинкою, я хочу змінити собі стать", на жаль, тут ви з цим нічого зробити не зможете. І знаєте, це ще тут така якась табуйована тема, в тому плані, що от це все тут приймається нормально, і це не можна тут засуджувати. Але деякі канадці з цим не згодні і це засуджують. У мене є знайомі такі канадці, які тут живуть, яким це не подобається, да, і от у них там діти ходять до школи. І мені ось ця жінка сказала, що Настя, якщо ти не хочеш, щоб в один день до тебе прийшла твоя дитина і сказала: "Мама, я хочу змінити собі стать", відправляй її в приватну школу. Але вартість школи приватної за один місяць тут може бути 7 тисяч доларів за один місяць. Тобто, що ми з цього маємо? В загальних школах безкоштовних дітям промивають мізки стосовно їхнього гендера, а у приватних школах, школах для багатих такого немає. Робіть свої висновки. Але да, я розумію, що в мене зараз ще немає дітей, але для свого майбутнього, для своїх майбутніх дітей це, звичайно, таке важливе запитання. І тут от повинне бути таке виховання із дому. От ви, виховуючи своє дитя, ви повинні його максимально оберегти від ось цього нав'язування зі сторони. Потім, п'яте, якщо вам за 50 років, да, і у вас немає знань англійської мови, краще сюди не їхати. Особисто я знаю людей, які приїжджали сюди на протязі багатьох місяців, там 3-4 не могли знайти роботу, в них закінчувались фінанси, і вони поверталися назад, на останні кошти купували собі білети додому. І да, на жаль, такі випадки є, і тут велика конкуренція, і навіть молоді там 20-30 років із знанням англійської мови складно знайти першу роботу. А людям, кому за 50, без знань англійської мови, ну, самі розумієте, і ще значно важче в 100 разів знайти цю роботу першу. Але якщо вам уже за 50, да, і є велике все-таки бажання приїхати в Канаду, І ви вже сюди їдете, тому я вам би рекомендувала все-таки обирати якісь такі програми, якісь такі провінції, типу як Саскачевана. Я знаю, що там за півроку можна отримати піар. Там важкі в основному роботи і такі міста відлюдні, да, і там сильно не хочуть працювати, бо там в основному холодно, тому вони набирають туди всіх, і на цих роботах за півроку можна отримати піар. Да. Але стосовно Ванкувера, да, чи таких от Торонто, я б не радила. Я б не радила вам сюди їхати, тим більше, якщо у вас немає тут знайомих, друзів. Це буде дуже складно, особливо, ну, побережіть просто вашу нервову систему. Ось так. В принципі, я от саме головне вам розповіла, як говорять, попереджений, озброєний. Да, тому, якщо вас ці всі пункти не лякають, ласкаво прошу до Канади. <laughs> Да, незвичайне відео для мене, тому що я все-таки люблю більше говорити про позитивні речі, ніж про негативні, але реальність ось така. Да, і треба бути до цього готовим. Дякую за перегляд, сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео. Па-па!